Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Олександра. І сьогодні ми з вами зробимо прогноз на серпень місяць для вогняної стихії, для стрільців, левів і овнів. Ми подивимося декілька сфер. Ми подивимося сферу фінансів, особистого життя, які події можуть бути у вас в цьому місяці, і пораду від карт. Я сьогодні взяла отаку стандартну, класичну, да, колоду Райдера Вейта. Карти будете вибирати саме ви, тож поїхали. Першу сферу, яку ми подивимося, це сфера фінансів. Давайте. Сфера фінансів на серпень місяць для стрільців, овнів і левів. Я вибираю три карти. Можете зупинити моє відео, обрати саме ту карту, яка вас, вам імпонує. Да? Отже, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас Паж Пентаклів. Паж Пентаклів, він дуже ем, говорить про те, що, по-перше, пентаклі, да, гроші. По-друге, це якісь невеличкі гроші, можливо, якісь премії, виплати, ем, отпускні, припустимо, да, якщо ви йдете у відпустку, якийсь уже невеличкий прибуток, якщо ви якраз відкриваєте власну справу, або тільки починаєте щось, да, тому що по пажу Пентаклів проходить починання чогось нового. Да, і, можливо, якщо у вас є якась ідея, її якраз треба вже втілювати. І якщо у вас, ем, можливо, там, ви хочете там в серпні місяці спробувати щось нове, якийсь там додатковий заробіток, дохід, якусь нову сферу, сміливо можна це пробувати, тому що це все у вас получиться. Також Паж Пентаклів – це про навчання, про курси, да? Тому, можливо, ви от в цьому місяці, в серпні, будете вкладати гроші у навчання, купувати якісь курси, тренінги, марафони, да? Вкладати у своє навчання, яке принесе потім якісь, ну, вам, да, задоволення і прибуток. Да? Далі, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас старший аркан вежа. Не треба його лякатись, да, тому що все, що з нами відбувається, все найкраще, все для чогось. Не навіщо, а для чого, да, треба питати. Тому тут можуть бути, звісно, якісь руйнування планів щодо фінансів, якісь такі зміни різкі на роботі. Можливо, ви там плануєте звільнення на своїй роботі, можливо, ви плануєте щось нове, повністю змінювати формат роботи, щось нове привносити.
привносити. Це карта також про це. А також тут може бути будівництво, ремонт, вкладання грошей у це, да, якісь такі речі. Треба пам'ятати, що деякі речі не залежать від вас, тому не треба горювати, якщо щось не вдається, а пробувати ще, ще, ще. Далі, якщо ви обрали третю карту, це у нас двійка кубків. І ця карта говорить якраз про партнерські взаємовідносини на роботі, про е, таке хороше спілкування, припустимо, в колективі, якісь там, можливо, як це, можливо, з колегами ви кудись підете святкувати щось, да, якісь такі партнерські стосунки е, на роботі, да, з колегами. Що тут ще може бути? Укладання якихось угод на роботі, да, починання якоїсь справи з кимось, да, тобто у партнерстві. Хтось вам допоможе, хтось вас, хтось вам щось запропонує, да, якусь допомогу і так далі. Так, далі ми дивимося сферу кохання, особистого життя. Кохання, особисте життя для стрільців, овнів і левів на серпень місяць. Так, я витягую три карти. Можете зупинити моє відео і обрати собі карту, яка вам подобається, яка вам імпонує. Так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас туз пентаклів. Що тут може бути на особисте життя? Тут може бути якраз нове спілкування, нова людина, нові стосунки. В деяких варіантах це вагітність може, да? От щось нове. Тут це завжди початок. Да? Тому, якщо ви вільні, тут мож, можуть у вас почати стосунки. Якщо у вас вже є пара, то тут е, якраз туз пентаклі, пентаклі – це про гроші, про земні якісь е, речі, то тут може бути історія про те, що ви е, план, будете планувати щось е, зі своїм партнером. Якісь грошові моменти, якусь відпустку, якусь, е, припустимо, не знаю, якісь вкладання кудись грошей, тобто щось буде, якісь події пов'язані у вас з грошами. Так, якщо ви обрали середню карту, це у нас дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів у нас про задоволення від себе, задоволення від, коли всього в достатку, да? В достатку кохання, в достатку емоцій, грошей і так далі. Якщо ви вільна, вільний, тут може бути історія, що ви, що вам добре, можливо, в деякій, в деякому моменті і самі, да, самому. Тобто ваша самотність, ви не страждаєте через те, що у вас немає партнера, і насолоджуєтесь життям, насолоджуєтесь плодами своєї праці, Задовольняєте свої якісь бажання, потреби і так далі. Живете далі. Да? Тобто тут може бути історія, що, в принципі, нових якихось емоцій, кохання не буде, да, в серпні місяці, тому що, ну, можливо, щось і буде, але вам, типу, добре і самій. Да? Якщо ви зараз у стосунках, у вас вже є пара, то ця карта може означати якраз задоволення від стосунків, стосунки, які е, комфортні обом, коли кожен з партнерів дає час м- іншому партнеру на свої якісь бажання. Тут може бути якась теж грошова історія, подарунки партнерам, якісь там речі, які приносять радість. Да? І якщо ви вибрали останню карту, це у нас четвірка мечів. Четвірка мечів на, от, на особисті стосунки може означати, що а, пауза, да? Тобто тут може бути історія, якщо ви, наприклад, у стосунках, що захочеться поставити щось на паузу, або самі стосунки, або якусь ситуацію. Да? Тобто, ем, можливо, відсторонення дещо від партнера, коли захочеться відпочити трошки від партнера. Ця карта також може означати відпустку, да, разом з партнером. Якщо ви у, ну, вільна, да, вільний, то тут може бути історія, що якраз е, треба перечекати. Е, пам'ятайте, що не все залежить від вас. Да? Тут може бути історія, коли е, все залишиться так, як є. Да? От, от в такому плані. Так, поїхали далі. Ми дивимося події, які можуть бути у вас в серпні місяці. Да? Події в серпні місяці для стрільців, левів і овнів. Події. Я вибираю три карти. Можете зупинити моє відео, вибрати карту, яка вам подобається. Так, по подіям. Якщо ви вибрали ось цю карту, це у нас знову двійка кубків, можливо, ви її вже вибирали. Тут що? Тут якраз кубки – це про почуття. Тут, да? Якщо ми не прив'язуємось до там, фінансів, особисте життя, тут саме почуття, відносини з людьми. Тобто тут можуть бути якісь нові стосунки, зустрічі, свідання, подарунки, ем, спілкування, взаємодопомога, спілкування з друзями також сюди, да? Тобто спілкування, яке нас задовольняє, яке, якому ми радіємо. Але от ем, двійка кубків, вона на такому, на початковому етапі, да? Тобто це не прям любов, а, а Це про те, що там щось зароджується, наприклад, спілкування якесь не е, нов, нов, з новою людиною, припустимо, або людиною, яку ви ще не так знаєте. Да? Тут може бути. Далі, якщо ви вибрали середню, середню карту, це у нас шістка жезлів. Ну і тут ви будете на коні, от дивіться, да? Визнання, слава, лідерство, перемога. Да? Тобто ви вийдете переможцем зі всіх ваших, ем, так скажімо, проблем, перепон і так далі. Все складеться на вашу пользу в будь-якому випадку. Отримаєте визнання, тобто будете кайфувати від себе. І якщо ви вибрали третю карту, тут у нас вже є така історія про страхи, про те, що ви будете через щось переживати, будете себе корити, можливо, якісь, да, стани апатії, депресії можуть бути, кошмари, панічні атаки. Ну, це така, да, вже негативна якась історія, тобто тут не все так погано. І тут історія про те, що багато, ось, ось ця карта, це про те, що багато страхів, багато переживань, це надумане. Да? Не, не буває, не, не буде прямо е, негативності такої прямо ужасної, що ви будете просто лежати і страдати. Ні, все, вирі, все вирішується. Тому по цій карті можуть бути такі стани у вас, що якась подія вас, ну, дуже засмутить, але треба це прийняти і йти далі. І давайте ми з вами подивимося пораду для вас від карт на серпень місяць. Порада для стрільців, левів і овнів на серпень місяць. Так, вибираю три карти. Угу. Вибирайте собі карту. І так, якщо ви вибрали ось цю карту, це у нас старший аркан Ієрофант. І тут якраз яка може бути порада? Навчатись, навчати інших, купити курси, да, якісь, витратити гроші на книги, на своє навчання, ем, тримати все у порядку, тримати в порядку своє життя, свої документи вдома, да, щоб був порядок, зблизитись, зблизитись з сім'єю, можливо, в цей період. Якраз ця карта може означати для когось шлюб, да? Оформлення якихось стосунків, оформлення якихось документів, да, і так далі. Тобто тут дотримання традицій, правил. Ну і, в принципі, історія про те, що, можливо, в цьому місяці вам треба навчитись чомусь новому, почати щось нове вивчати для себе, да?
Далі, якщо ви вибрали середню карту, це у нас туз мечів. Туз мечів, він говорить про те, що а, він дуже такий різкий, да? Мечі дуже різкі. Тому тут е, е, порада відрізати від себе все, що вам не потрібне. Це можуть бути люди, це можуть бути якісь ситуації, події, емоції, е, страхи, да? Тобто е, відрізати це, те, що вам заважає, і сміливо йти у нове, у зміни, при, е, сміливо е, прийняти якесь нове рішення для себе. І третя карта у нас старший аркан сила. Бачите, у нас старші аркани в порадах. А, сила може означати, ем, що, по-перше, ем, свою силу, свій потенціал треба е, направити на благо. Да? Тобто у вас в цьому місяці може бути багато сили, потенціалу вирішити якісь ситуації, і це треба зробити. Попрацювати над собою, попрацювати над своїм тілом. Да? Тут е, карта, яка дуже активна, вона лідерська, вона е, просить вас, е, знову ж таки, приймати рішення, вести за собою і так далі. Е, не замовчувати свої емоції, да? Проживати ці емоції. Тому ось такі у нас поради. Стрільці, овни і е, леви. Да? Ем, ось така у нас, ось такий у нас вийшов прогноз на серпень місяць. Е, я всі посилання на свої е, соцмережі залишу унизу. Буду вам вдячна за лайк, за підписку і чекайте наступних відео. Всім пока!